Unica New вже доступна на ринку України. Це нова колекція іспанського виробництва. Чому Unica New шалено унікальна? Шалено чарівна, має новий дизайн, матеріали та кольори. Шалено проста, зрозуміла та зручна конструкція механізму. Шалено розумна, дає можливість керувати будинком за допомогою смартфону. Зараз я ознайомлю вас детальніше з кожною з цих особливостей. Шалено чарівна. В новій серії представлено два типи дизайну. Unica Studio заокруглі форми, рамки від французького дизайн-бюро Faltasis та Unica Pure – квадратна форма, яку розробляли дизайн-бюро Elium Studio. В серії наразі представлено три кольори механізмів – білий, антрацит та алюміній. Рамки вироблені в 6 варіаціях з натуральних матеріалів та пластику. Колекція Unica Studio ділиться на три різні дизайни. Studio – базові кольори, однокомпонентна рамка. Studio Color – двохкомпонентна рамка в 8 сучасних кольорах. Та Studio Metal – рамки із металу. Unica Studio – це аналог серії Unica Basic, якщо проводити паралель з існуючою серією. Рамки Studio виготовлені із однокомпонентного пластику. Мають три базові кольори – білий, алюміній та антрацит. Рамки представлені до 5 постів. Всі рамки універсальні. Unica Studio Color. В цій підсерії представлені рамки із двокомпонентного пластику. Перша частина – це підкладка, завдяки якій рамка виглядає невагомою над стіною. А друга частина – це кольоровий пластик. Рамки представлені в 8 стильних кольорах. До речі, фарбу, яку використовують для Unica, виробництва PPG Industries, також використовують для таких автомобілей, як Ferrari, Alfa Romeo, Dodge та General Motors. В Studio Color комплектація до 6 постів, і рамки також універсальні.
Для кожного із кольорів Studio Color є різні варіанти підкладки. Наприклад, для кольору пісочний є три варіанти підкладки – білий, бежевий та антрацит. Це все три різні референси. Для димчатого сірого, наприклад, два варіанти підкладки є – білий та антрацит. А для кольорів червоний та шампань колір підкладки тільки білий. Перед стартом виробництва серії були проведені тести в фокус-групах серед дизайнерів та споживачів, і вони обирали найкращі поєднання кольору та підкладки. Ви можете ознайомитися з усіма можливими комбінаціями в каталозі. Як підібрати колір підкладки? Один варіант поєднати з кольором механізму, наприклад. Інший варіант поєднати з кольором стіни, щоб зробити візуально рамку такою, що парить над стіною. Далі серія Unica Studio Metal. Рамки виготовлені з особливого металу. Метал з модною структурою, на якому не лишається відбитків пальців та подряпин. Рамки представлені в 5 варіаціях кольорів металу. Також тут представлені різні варіанти підкладок. Для бронзи і золота, наприклад, підкладка в кольорі білий, бежевий та антрацит. А для нікелю тільки антрацит. Ви можете обирати будь-яку комбінацію, яка буде ідеальним варіантом для вашого інтер'єру. Unica Pure – другий концептуальний варіант дизайну. Дизайнерські рамки квадратної форми, тільки із натуральних матеріалів. Дерево, метал, скло, камінь та каучук. І такі особливі рамки Soft Touch – рамки, до яких хочеться торкатися. Unica Pure має рамки до 4 постів горизонтально та 2 постів вертикально. В Pure є особливість дизайну підкладки, яка є продовженням передньої частини рамки. Для кожного кольору є конкретний один колір задньої панелі. Для алюмінія це білий, а для каменю – антрацит. Завдяки такій комбінації рамки виглядають сучасно та стильно. Шалено проста. Нова Уніка не тільки чарівна, а ще й проста. Структура серії не змінилась, вона лишилася така ж сама, як і в існуючій серії Unica. Щоб отримати готовий виріб, вам необхідно замовити три референси – супорт, механізм та рамку.
Також в новій Уніці є варіант встановлення модульних рамок італійського дизайну до 4 модулів. Таким чином, ви можете в квартирі поєднати класичний та італійський дизайн та завдяки модульності отримати 3- чи 4-клавішний вимикач. Але обов'язково треба пам'ятати, що для італійського варіанту треба використовувати особливу монтажну коробку для італійського встановлення. В новій Уніці для того, щоб отримати механізм з підсвічуванням, необхідно замовити окремо перемикач з нейтраллю і окремо модуль підсвітки або індикації в залежності від призначення підсвітки. Таким чином, один і той самий модуль підсвітки підходить як для одномодульних, так і для двохмодульних механізмів. Завдяки референсу пружинки ви можете з будь-якого клавішного вимикача зробити кнопковий вимикач. Достатньо мати просто пружинки та професійного електрика, який буде робити монтаж. Звичайно, у вас питання, а що робити з існуючою Унікою? Unica буде доступна для замовлення ще рік, до літа 2021 року. Ми розробили нову колекцію Unica New так, що вона легко поєднується з механізмами та рамками Unica. Якщо у вас є механізм нової Уніки, ви можете легко поєднати з рамками, наприклад, Unica Class або Unica Top. І навпаки, у вас є механізм існуючої Уніки, наприклад, кольору слонова кістка, ви можете легко скомбінувати з новими рамками, наприклад, Studio Color. Але обов'язково механізм і супорт має бути із однієї серії. Референси нової серії дуже прості в запам'ятовуванні, аналогічно серії Unica. Замість МГУ попереду референса починається на NU – New Unica. Цифри механізмів повністю співпадають з існуючою серією. Останні цифри референсу – це позначення кольорів. Для білого – 18, для алюмінію – 30, для антрациту – 54. Так як колір антрацит в новій Уніці відрізняється відтінком, він більш насичений і темний, то і цифра для антрациту в позначенні референса інша. До речі, по результатам тестів серед дизайнерів, більш модним та сучасним був вибраний саме колір антрацит на заміну графіту. Нова Unica дає можливості комбінувати декілька функцій, наприклад, ТВ і комп'ютер, або USB та аудіорозетку. Завдяки модульності серії можна зробити двохклавішний перехресний перемикач.
В серії представлені рішення для готельного бізнесу. Карткові вимикачі. При необхідності в них можна інсталювати підсвітку. Вимикачі з дисплеєм поприбирати і не турбувати. В кімнаті ви ставите кнопковий вимикач з піктограмами не турбувати та прибирати, а зі сторони коридору вимикач з дисплеєм, який підсвічується в залежності від вибраної вами опції. Unica New проста, так як монтаж механізмів займає мінімальну кількість часу. Навіть супорт продуманий до дрібниць для комфорту електриків. Супорт виготовлений з надійного сплаву замак, алюміній, магній, цинк. Новий супорт більший і більш жорсткий, завдяки чому конструкція ще більш міцна. Конструкція має з'єднання хвіст ластівки для фіксації декількох супортів і вирівнювання багатопостового монтажу на стіні. Нові лапки монтуються в металевий супорт всього одним кліком. Тепер це стало дуже просто. Якщо вам необхідно лапки, то їх можна замовити окремим референсом. Механізм вимикачів та перемикачів. Ми ще зменшили простір для того, щоб в монтажній коробці лишалося місце для проводу. Тепер глибина зменшена до 21 мм. І всі тести, які ми проводили серед електриків, на всіх тестах, саме професіонали відзначають, що Unica – найзручніший механізм для встановлення, так як лишається багато місця в коробці. Всі схеми підключення нанесені на корпусі механізму, тому немає вірогідності, що електрик чи кінцевий споживач зробить помилку при підключенні. І навіть зробили закритими кабельні входи, тобто ті отвори, в які <clears throat> по схемі не має встановлюватися провід, вони закриті спеціально, щоб зменшити вірогідність помилки при підключенні. Зрозуміле положення клавіші. Зараз кут, на який відклоняється клавіша при натисканні, він більший, тобто зрозуміліше, коли і в якому положенні знаходиться вимикач, включений чи вимкнений. Всі вимикачі та перемикачі мають самозатискні клеми, завдяки чому монтаж дуже швидкий. Механізм розетки. В новій Уніці ми будемо просувати рішення з самозажимними клемами розетки. Було багато проведено тестів у всьому світі, і електрики відзначали тільки позитивні моменти підключення без гвинтової розетки. Тобто це економить час при підключенні. Всі сучасні серії мають швидкозатискні клеми у розетки. Також зменшена глибина встановлення до 21 мм, що забезпечує додатковий простір для прокладання проводки.
Unica то OptiLine. Нова Unica тепер легко встановлюється в рішення OptiLine, рішення по організації та прокладки кабелю. Це кабельні канали, лючки, колони. Не треба жодних спеціальних перехідників, щоб встановити Unica New в системи. Пряма фіксація без супорта. З запуском нової серії ми також запускаємо підсерію Unica System Plus. Unica System Plus мають блоки 4, 6, 8 та 10 постів. Тобто це своєрідне рішення щитка, в який можна встановити як розетки, так і вимикачі. Цей щиток може бути як скритого монтажу, так і навісного. І встановлюється, наприклад, для організації офісного простору. Біля робочого місця ви встановлюєте необхідні функції, наприклад, USB, комп'ютерну і силову розетку. Блоки представлені в трьох кольорах – білий, антрацит та алюміній. Рішення блоку йде одним референсом, в який входить сама коробка, супорт і рамка. І додатково ви вже вибираєте, які механізми ви хочете встановити в ці блоки. Unica System Plus також включає в себе нові розеточні блоки Unica System для організації робочих місць та для встановлення в столі. Представлені різні варіації, наприклад, розетка Шуко, розетка Шуко з USB-зарядкою, варіант USB-зарядки тип A плюс тип C і варіант бездротової зарядки. Додатково можна замовити кришку, наприклад, щоб захистити розетку Шуко або USB-розетку від пилу. Монтаж дуже простий. Достатньо встановити блок Unica System Plus вже готовий отвір 60 мм. Або, якщо в столі немає отвору, зробити звичайною коронкою 60 мм. Далі встановлюєте Unica System блок, який складається з двох частин, тобто ви прикручуєте другу частину під столом та підключаєте блок не далі, ніж на 2 метри. Це такий варіант зручного подовжувача, який в ту ж чергу може бути бездротовою зарядкою. А також в систему Unica System Plus входять і наші подовжувачі, які ми запустили на ринок України в минулому році. Нагадаю, які є варіації. Є варіації подовжувачем на 5 та на 3 гнізда, варіації з USB та без, які представлені у кольорі білий та чорний. А також є дизайнерські варіанти з оздобленням зі шпону.
Унікальні можливості. Якщо порівнювати Unica New з існуючою Unicою, то механізм розетки Unica New, який має безгвинтове підключення, та шторки коштує так само, як механізм розетки існуючої серії Unica з гвинтовим зажимом та без шторок. Якщо порівнювати механізми вимикачів, то приблизно різниця в ціні між старою та новою Unicою 4%, Unica New на 4% дешевше. Якщо говорити про пластикові рамки, то рамки Unica New в середньому на 9% дешевше, ніж рамки Unica. Основні принципи колекції Unica New – це дизайн, сучасні кольори, витончений дизайн та високоякісні матеріали, простий монтаж, інтуїтивно зрозуміла конструкція, швидкий і зручний монтаж та проста експлуатація. Інноваційність. В новій серії будуть у вересні місяці доступні нові механізми вимикачів та вимикачів жалюзі, а також термостати, якими можна буде керувати за допомогою додатку Wiser. Далі я зупинюся більш детальніше про вимикачі та всі рішення Wiser. Wiser – це комплексне рішення для розумного будинку. Підключення через найпоширеніші стандарти, такі як Zigbee, Ethernet або Wi-Fi. В майбутньому можна буде керувати різними функціями будинку як через додаток Wiser, так і локально, вимикачем або з підключенням голосових систем Amazon Alexa, Google Assistant та Genie. Встановлення розумних функцій буде аналогічно встановленню звичайних вимикачів та термостату. Ці підключення зможе зробити електрик. В конструкції кожного з функцій Wiser є Zigbee модуль, завдяки якому при підключенні простого контролеру в системі в своїй квартирі ви можете керувати, наприклад, вимикачем жалюзі або вимикачем світла за допомогою додатку Wiser, як в приміщенні, так і поза межами квартири. Також функції Wiser мають додаткові переваги. Наприклад, можна запрограмувати вимикач на функцію пробудження або засинання. Тобто в конкретний час, в конкретний день тижня світло буде вмикатися, наприклад, о 6 годині ранку. І вам вже не треба буде будильник, а достатньо буде налаштувати свій вимикач. Також є режим нічної лампи, або можна створити імітацію присутності завдяки створенню спеціальних програмування спеціальних сценаріїв на своєму смартфоні. Також можна задати тижневий розклад як по термостату, так і по кожному приладу Wiser.
Як це буде працювати? Підключення дуже просте, як звичайних стандартних функцій. Далі ви встановлюєте в себе контролер і на телефоні чи планшеті встановлюєте додаток Wiser. І далі керуєте своїми розумними функціями всього одним кліком.